Всім привіт, мої дорогі підписники! Я Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати ракету. Нам потрібно сімнадцять квадратиків і дванадцять трикутників. Поїхали. Беремо шість, три квадратика і ставимо їх ось так. Тут раз, тут два, тут три. І ставимо. А тепер беремо чотири трикутника і складаємо ось так. І то по бокам. Тут один, а тут другий. І ось таке у нас поки що виходить. Ось таке. А зараз ми будемо будувати ось то. І беремо квадратиків. Один, дванадцять квадратиків беремо і обкладаємо то все. А тепер ставимо з того квадратики. Ось така в нас виходить поки що ракета. А тепер ми трикутниками обкладаємо ось то. Раз, два і раз, два. А тепер ставимо її на ноги і поправляємо, як все. Все, а тепер ми складаємо, беремо тут, наверх складаємо. Трикутників беремо чотири, складаємо їх ось так. Раз, два, три, чотири. І згортаємо до докупки. І тут ставимо на верхівку. Ось така в нас вийшла ракета. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники. Ставте лайки та підписуйтесь на канал і дивіться моє відео. Всім па-па, мої дорогі підписники.